У Долинській центральній районній бібліотеці у рамках проекту «Творча світлиця» відбулася зустріч з талановитим журналістом, поетом, сатириком Степаном Герилівим.
Сьогодні у рамках творчої світлиці у нас відбулася зустріч із бойком, нашим земляком, родом із села Рудників Миколаївського району Львівської області, долинянином, бо він довгий час жив і працював в Долині, а зараз проживає у Бердянську Запорізької області Степаном Герилівим. Надзвичайно цікавою людиною, не тільки як поет, гуморист, сатирик, а і надзвичайно відкритою людиною для спілкування.
Степан Герилів давно мріяв приїхати в Долину і зустрітися з земляками.
Бо давно я мріяв зустрітися зі своїми, та, напевно, земляками, бо в мене і на Львівщині земляки, і в Долині, оскільки прожив майже п'ятнадцять років, і не тільки прожив, пропрацював, і ми піднімали великий пласт Рухівський, починаючи з дев'яностих років. І мені пощастило, я щасливий Бога, що я жив в Долині і мав приємність спілкуватися і працювати з такими людьми, яких я сьогодні майже всіх впізнав, окрім двох маленьких. І я радий, що доля звела мене із Долиною, хоч я сам львів'янин, а зараз в Бердянську проживаю і працюю в Бердянському державному педагогічному університеті, але завжди, як кажуть, вовка тягне до лісу, а мене завжди тягне до хороших, теплих, світлих людей, які сьогодні зібралися в цій бібліотеці.
Приводом для творчої зустрічі послужила презентація нової книги Степана Гериліва «Наші атланти. Жертовність во ім'я спасіння». Видання – це своєрідний багатоілюстрований фотографіями щоденник, у якому йдеться про перше півріччя невтомної та надзвичайно потрібної допомоги бердянських волонтерів українським військовим, добровольчим батальйонам та військовому госпіталю. Тут є історії хлопців, які воювали за єдину Україну на передовій, та коментарі користувачів у соціальних мережах.
Ліпше, щоб її не було. Я би волів, щоб її не було, але оскільки так сталося, що війна раптово вдерлася на наші землі. Спочатку вона була у вигляді як сторінок в Фейсбуці, коли ми тільки у вересні дві тисячі чотирнадцятого року зареєструвалися, наші атланти у Бердянську педуніверситеті. Але потім я собі подумав, Фейсбук Фейсбуком, але треба книжку робити, бо це історія, і це можна іншим поколінням. Ми тільки документалізували фейсбуцькі сторінки, нам заблокували і пропало. Якраз цей період, котрий, котрий вдалося видати.
Наразі автор готує до видання другий том.
Готую вже другий, другий том книжки, напевно, буде і третій, але ліпше, щоб не було тих томів, щоб нарешті вже мир прийшов на нашу рідну землю, щоб ми мали можливість спокійно жити, творити.
На зустріч прийшли колеги, друзі, творча інтелігенція, представники громадськості та читачі, які одразу потрапили під вплив неперевершеного мистецтва розповіді, гумору та вражаючої товариськості гостя. Степан Герилів поспілкувався з присутніми, відповів на їхні запитання і навіть прочитав одного зі своїх віршів, уміщених у книзі про бердянських атлантів. Теплі слова прозвучали від колег та друзів Ярослава Савчина, Володимира Андруха, Дмитра Веселовського, Степана Янковського.
Це світла, чуйна, гарна людина. Я вже сьогодні казав, що він от чорний і в чорному убранні, але це насправді така світла людина, що коло нього сам мусиш бути світлим. Друге, що мене захоплює, що він патріот. Це справді патріот. Треба бути такою світлою людиною, щоб навколо себе згрупувати, організувати тих людей, і щоб вони все це робили, про що він сьогодні розповідав, і що пишеться в тій книжці, яку він щедро, тих, тих, ну, щедро дарує моїм землякам.
Ми його з юності творчої знаємо як гумориста, і кілька книжок вийшло саме в тому жанрі. А остання книжка, яку він сьогодні презентував, «Наші Атланти», це патріотична книжка спогадів, документів, розповідей про тих людей, які зараз боронять Україну від російської навали. І ця книжка йому вдалася дуже доброю, дуже гарною, і за його словами ми відчуваємо, скільки вона патріотизму творить у Запорізькій області, в Бердянську, де останні шість років живе Степан Миколайович. За це йому честь і хвала, і хай його слово продовжує Україну робити патріотичнішою, а його талант хай приносить нам добрий настрій і уміння Україну любити ще більше.
На завершення директор бібліотеки Людмила Фреїв подякувала гостю за цікаву зустріч, побажала миру, добра, нових книг, а учасники заходу отримали книгу «Наші атланти. Жертовність во ім'я спасіння» у подарунок з автографом та побажаннями автора.